Я вітаю всіх в новому випуску «Розбагатій або здохни». Сьогодні розповім, що коїлось на протязі останніх трьох місяців в моєму житті, тому що проходив якийсь такий цікавий період. Буду вдячний вам, якщо ви вліпите лайк авансом, а ми переходимо. Давайте почнемо з того, що береться історія взагалі початок з попереднього випуску «Розбагатій або здохни», як я переїжджав з Нідерландів до Польщі. І по приїзду, якщо в двох словах це все описувати, я розумію, що я дуже не хочу йти на роботу, тому що я там дзвоню до українських роботодавців чи навіть до польських. Блін, я думаю, хто шукав роботу, цей пошук роботи – це просто сплошна каторга. Ти шукаєш роботу, записуєшся наче через два дня на співбесіду, потім ти приходиш, тобі кажуть три тисячі п'ятсот злотих зарплата, а в тебе квартира тільки три тисячі злотих стоїть. Ти берешся за голову, розумієш, що ти втрачаєш тиждень, потім вихідні, потім знов та сама історія, шукаєш роботу, ніхто не відповідає, немає ніде щось роботи. В общем, якось так це в мене коїлось. Я розумію, що я просто я не переношу вже на дух роботу. Я не хочу її бачити, не хочу про неї думати. І просто мене ця тема вже максимально достала. До речі, давайте таку вставочку зроблю, що я часто записую якісь відоси і потім розумію, блін, ну я не розказав це так, як я хотів би. Тому сьогодні хочеться так е, по-свойськи розказати, передати всі якісь плюс-мінус емоції. Коротше, е, я не хочу шукати роботу, мене просто, мене трусить, коли я думаю про роботу, <laughs> мені херово. <laughs> Я ненавижу цю тему ваші роботи. І на той момент, це десь січень, начало, можливо, грудня, я розумію, що в мене гарно йдуть лістинги, я вмію їх торгувати, я, кожен лістинг, в принципі, в мене в плюс, спочатку там плюс дванадцять доларів було, плюс двадцять, двадцять п'ять. Останнім часом виходило приблизно там п'ятдесят доларів собі нашкрябати вообще нормально, легко, так сказати. Ну і, звичайно, яка думка мені закралась в голову? Так а зачем мені робота? Якщо я можу п'ятдесят доларів тих самих, що я там зароблю на роботі, от, ну, зараз на лістингу заробити. Плюс-мінус торговля йшла вже е, так, краще. І, в принципі, я не можу сказати, що це якась погана думка була, но я поняв, що я не хочу на роботу, і я буду всіма силами намагатись зробити так, щоб на ню не піти. Я вам скажу так, в мене, мабуть, був депозит тисяча доларів і квартира сімсот доларів. І там якось виходило так, що за лютий я вже проплатив, тобто наступна оплата через місяць. І в мене, в принципі, ці гроші є на депозиті. Може, там якихось ще запас денег є на продукти, ще щось. Точно не пам'ятаю, як там було, но можна сказати, що бабки були на депозиті для квартири. Ви можете сказати, що це хуйня, що це так не працює, що так не можна, але, ребят, ну я два роки торгую, в принципі, щось да я понімаю, і хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому я вирішив, довго я думав над цим, але думав, блін, ну якщо я не спробую, я буду жаліти. Піду на роботу, ну я що, на роботу не встигну піти? Я на нього завжди встигну. Хоча так і не пішов, блядь. <laughs> Щось сложно в ці пошуки роботи.
Коротше, на роботу я завжди встигну піти, а в мене є зазор якийсь плюс-мінус полтора місяця, щось таке, для того, щоб попробувати от full-time трейдинг і, коротше, заробити, от, заробляти з трейдингу. Я прикріплю там камулі, будуть скріни якісь літати періодично. В общем, півтора місяці йду в плюс, і досить розумно було підняти, повисити об'єм. Це не було якоюсь помилкою. І там була така тема, що був китайський Новий рік, два тижні не було лістингів. Я сидів, ждав, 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 ждав. І були дуже довго очікувані лістинги, але виходить такий прикол, як обично, повишаєш об'єм, <laughs> довго їх ждав, і він мене розвалює. Він мене розвалює десь на сто п'ятдесят доларів. Я просто в шокі. Мене прям дуже розчарувала ця ситуація, тому що, бля, ну обідно, <laughs> я вже собрався не работать, заробляти з трейдинга, все йшло хорошо, нормально. Но роз'їбало. Просто-напросто роз'їбало. Там не тільки одного мене розвалило, я вам так скажу, в принципі, мабуть, дев'яносто відсотків, хто його торгував, всіх розвалило. І мій план починає йти до одного міста, тому що там через день було ще три лістинга за день. Я думаю, блін, ну хорошо. Зараз я ще, в принципі, можу, зможу щось насобирати, перебити там мінус і тому подібне. І що ви думаєте, якщо не помиляюсь, там понеділок був оцей лістинг на мінус сто п'ятдесят доларів, потім вівторок також був, або я просто щось торгував, або також був лістинг, галімий якийсь, я теж в мінус по ньому пішов. І в середу знов я там сто чи сто п'ятдесят роздаю, не помню, там вроді за тиждень мінус триста доларів. У мене чердак потік максимально, тому що це було, був якийсь такий ковток свіжого повітря, ці лістинги для мене, бо м, виходило. Нарешті я виходив в якийсь плюс, там іксував, можна сказати, депозит. Ну і воно мене просто розвалює. Звичайно, це було не притримання якихось ризиків. Я в моменті не оприділив, що він хіровий, що його дуже важко припідняти і щось будь-що з ним зробити. Е, ну, да, звичайно, давило на мене то, що мені треба заробити, мені треба за квартиру. Але, як я вже казав, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Досвід в мене є, розуміння в голові було, і, в принципі, я зупинився на тому моменті, щоб мені хватило на квартиру, типу, ну, далі в мінус я не заходив. Дивіться, я зараз монтую відео і, дивлячись на це все зараз, да, якось мені цей лось, в принципі, не таким страшним уже кажеться. Просто сукупність факторів в моменті трошки мені, е, ну, прям розчарувала, бо е, я два тижні, я вирішив, що все, я не буду шукати роботу, і два тижні я тупо сижу, жду лістинги, ну і щось там паралельно підторговую на Binance.
І в цей момент, коротше, я жду-жду, він був дуже довгоочікуваним. Це моя надія така, і він мене розвалює. Ну і, коротше, мене це прям дуже сильно розчарувало. Це, можна сказати, останні так гроші. Но теж ви повинні розуміти, що там з другої темки, так сказати, не хочу, щоб я асоціювався з темщиком, але я розумів, що в разі чого, все одно за хату я заплачу, у мене був якийсь, е, коротше, можна сказати, подушка. Тобто на наступний місяць я хату проплачу, в принципі. Ну, а там просто, якщо що, вийшов на роботу і заробив собі далі на життя. Так що план не був прям такий тупий, як можна його е, оцінити. І ще один прикол, який я забув додати, щоб ви собі розуміли, отой лістинг був таким переломним моментом, і там запрацювали якісь другі алгоритми чи що. В общем, вони почали працювати не так, як раніше. Е, я от так приблизно спостерігав, там спілкувався з ребятами, то, ну, це вже не ті, вони не так ходять класно, як раніше. Деякі є ще, да, але, блін, реально, тупо в цей момент, <laughs> коли я вирішив розбагатіти, вони спортились. Ну, буває, що ж ти зробиш.
Е, да, і в цей момент починається повна депресія, розчарування, вигорання. Я не хотів записувати відоси через те, що, ну, який сенс знов записувати про мінуса, плакатись в відосах і розказувати, що не виходить. Такі відоси вже є на каналі, <laughs> типу, хватить. Ну і таким чином я забиваю на YouTube, забиваю, та взагалі, в принципі, на трейдинг, так я собі дав місяць якийсь перекуру. Але цей місяць періодично я ліквідував по десять-п'ятнадцять доларів. Це було дуже нерозумно, тому що це ще більше мене розчаровувало, треба було взагалі просто не торгувати. Але якось це була теж помилка, дійсно, бо віра в себе якась пропадає. В мене, ну, були думки, що, бля, я взагалі нічого не розумію в цьому ринку. Що, що я можу на YouTube той розказати, я взагалі ніхера не розумію, бля, в мене мінуса і тому подібне. Коротше, тотальне розчарування. Чи можу я сказати, що це було зря? Ні. Ну, по- попробував, не получилось. Похер. Получиться наступний раз. Типа, чи було це розумно, ви там скажете, надо мати запас на півроку, надо ще, да, блядь, ну коли такі умови будуть? Ну як ти, ходячи на роботу за, ти, я не знаю, ті, тій Польщі, блядь, <laughs> за тисячу доларів відкладеш свій запас на півроку? Ну, надо ризикувати, приходиться ризикувати, да, коли немає у тебе запасу якоїсь подушки прям конкретної. Ну, теж в моменті я зупинився, бо я розумів, що мені треба вивести на квартиру, тобто не було такого, що я злив просто всі бабки. Щось допустимий ризик я собі закладав, в принципі, на ньому я і зупинився, можна сказати. Так що да, я не можу сказати, що це було зря, я не то, я не жалію, однозначно це досвід і Я радий, що я попробував. Нічого страшного, прогорів, ну, наступний раз не прогорю, як я вже казав. Коротше, вже початок десь березня, мені закрадаються думки про переїзд в Україну, трейдинг не йде, все не йде, <laughs> роботу не хочу, просто отвращення від роботи. Я думаю, просто я щас піду на роботу з поляками, в мене просто йде отвращення. Я не хочу бачити, я не хочу їх чути. Мені не подобаються ні вони, ні робота з українцями. Тоже шукаю, там ходив раз на завод. Півтора місяця ждеш зарплату, уволитись треба чуть ли не за два місяці. Ну, типа, що це за умови? Ви якщо подумаєте, що я якийсь неженка і боюсь роботи, ще щось, я всю жизнь їбашу на тих заводах, та, ну, типа, де я тільки не працював. Все життя я працюю, там, забезпечую себе і тому подібне. Тобто, молюсь, але ходжу <laughs> на ту роботу, на той завод. Коротше, якось так. І ось початок березня нам з дівчиною закрадаються думки, та воно нас так все заїбало вже. Всі ці переїзди по цій Європі вічно, не можемо знайти собі місця. Якось в цю Польщу постійно приїжджаю, тратим гроші, куча грошей тратим тупо. Краще б я в Україну з цими грошима <laughs> приїхав. І виходить якась херня, тому що в тих країнах Германія, Нідерланди це взагалі невиносиме якесь життя. В Польщі ще плюс-мінус, да, но також ця країна мені не подобається і ніколи. До війни я вчився там і уїхав нахер в Київ, був задоволений. Вот, в принципі, нічого не помінялось, хоч я й думав, що а, все, треба жити в Європі. Пошла на Європа. Коротше, на початку березня закрались думки про переїзд. Середина березня дівчина їде по справам в Україну. Виходить така ситуація, що ми розходимося. Цей розход приводить до... Точніше, він наповнює весь той стан депресивний, нерозуміння, наповнює ще більш негативними красками. В мене тотальне нерозуміння, що робити. Варіанти розказую вам. Їхати в хостел до кента, він там ейч ар, влаштовує людей на роботу, плюс-мінус якусь нормальну він мені знайшов. Ну, я розумію, що в мене бабок там майже немає, вже закончились. Їхати в хостел, знов потім якусь комнату орендувати, чи знову це збирати на квартиру. Фух, заїбало, просто-напросто. Не хочу. Тупо от не хочу. Тут ще головний нюанс, що, ну да, як поїду я в хостел якийсь чи в комнату навіть, ну, кар'єрі блога, кар'єрі там трейдинга на ближайших, мабуть, два місяці був би конець, так сказати. Я розумію, що я не хочу цього. Мені це не потрібно, я не бачу себе. І в цей критичний момент такий, коли тотальне нерозуміння, що робити, розчарування і тому подібне, я розумію, що Блять, трейдинг — це от та сфера, якою я хочу займатися, що блог — це то, чим я хочу займатися, мені просто це подобається. Коли я про це думаю, коли я цим займаюсь, там пишу сценарій для відео, просто я живу. Я реально живу, навколо цього крутиться мій світ, і я кайфую, коли я цим займаюсь. І я просто розумію це і розумію, що я не хочу в хостел, я не хочу знов забивати на своє діло, тому що це вже неодноразово було, ну, життєві обставини змушували забивати на це. І я розумію, що повернувшись в Україну, я зможу займатися тим, чим я хочу, буду ближче до народу, так сказати. Блін, у нас тут якісь і криптоконференції, знайомства, все можна знайти. Тому я зрозумів, що реально це то, чим я хочу займатися, я в Україні зможу цим займатися, якщо не заберуть, <laughs> звісно. Тому вирішив їхати сюди. На даний момент я не жалію абсолютно. Пройшло вже півтора, може там два приблизно тижня. На даний момент взагалі я не розумію, чому я не зробив цього раніше, чому я не повернувся просто сюди раніше. Побачимо, як воно буде далі. Я думаю, ми дізнаємося мою думку в наступних випусках «Розбагатій або здохни», але на даний момент, блін, кожного дня я дивуюсь ще більше, чого я сюди не приїхав раніше, чого я не повернувся раніше. На що я вже виїжджав, блін? Да, цей прикол, що може прилетіти в будь-який момент, не дуже він приємний, але, ребят, чесно, так за***ло мене там все <laughs> в тій Європі, що тьфу-тьфу-тьфу, звісно, але <laughs> хер з ним. Переходячи до теми трейдингу, можу сказати так, що озираючись назад, я розумію, що це було якась більше, більше хаос в торгівлі, не, якось нестабільно, не системно. Десь приглядався до стратегії, десь уже торгував херню, там уже лістинги получились. Трохи така каша, трохи хаос, я би так це назвав одним словом. І, і розуміючи це, я розумію, що так можна і два роки, і три, і п'ять років торгувати і не виходити в плюс. Тому зараз я хочу працювати над тим, щоб розривати ці всі старі, покидати старі звички, розривати ці старі шаблони, торгувати нормально, по-новому. В принципі, я думаю, кожен з нас розуміє, що да, треба робити отак і отак, но якісь фактори нам <laughs> не дають цього робити нормально і виходити в плюс. Як я вже сказав, так можна і п'ять років просидіти в мінусах, тому е, цей крок він необхідний і колись же ж він має прийти. Я дуже надіюсь, що це в мене зараз коїться. Також буде багато прикольної двіжухи з Ward Broker. Тож, ну і вже в наступних відосах про це дізнаєтесь. Я думаю, найближчим часом, тиждень-другий, вже почнеться якась двіжуха. Бо я зараз ще петляю з роботами, з З Європи всі з грошима приїжджають, я, блядь, з долгами <laughs> приїхав. Ну, я не стандартна людина, всі виї... <laughs> любим методом виїжджають, я домой. Всі з грошима домой, я з долгами. <laughs> Коротше, чуть зараз прийдеться петляти і активно працювати на роботі, на жаль, але і само собою потрібно приділяти час трейдингу, совершенствуванню себе, як це вдосконаленню. Ну і також про YouTube не забувати. Буду намагатись це все діло скомбінувати і от і все. Такий якийсь етап в житті. Забув сказати, з дівчиною по путі додому ми помирились, бо вона поверталась за речами всіми своїми, і якось так вийшло, що помирились, тому все good. Буду дякувати за перегляд цього відео. Якщо ви його додивились до кінця, вам взагалі жму руку, повага потужна. Звичайно, не забувайте підписуватись на YouTube, на Telegram-канал, там взагалі в першу чергу всі новини виходять і лайф життя моє я також часто люблю показувати. Звичайно, в основному там трейдинг, але лайфблог також присутній. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого, успіхів в торгівлі, успіхів в житті, грошей чим побільше, зеленки на всі екрани. Всього найкращого.
На власна самота. І грає словами, неначе я промінь, як неї віві, що коштує лям. Вона сумує, ми так рідко бачимося, але мій flow для неї бальзам. Заблокований bankdrop у мене палять опа. Я повернувся додому, а ти прямуєш в Європу. На мені ці архіви, так шарить немає стопу. Я не один із вас, повір, про краще я здохну. Oh my God.